Якби ж мені, синку, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ай, плине каша у потисині, плине каша у потисині.
Будь ласка, направте лікаря куди? Ближче, де на розі від Хрещатика, до профспілок. Помахайте, будь ласка, куди саме. Праворуч від сцени, якщо дивитися на сцену, праворуч на сцени, будь ласка, медбригада, поспрямуйте. Уже пішли. Шановна громада, просимо в дорогу до небес ми спільно, всі разом виконаємо державний гімн України. Прошу, щоб ви почали. Ще.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми покажем за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.